Мої вітання всім шанувальникам і глядачам каналу Deni 3D. Ми продовжуємо проходження кар'єри біатлоніста. Як бачите, наш бойовий дух виріс ще на 2 пункти. Ми перемогли в останніх гонках. Відповідно, внаслідок цього 56 пунктів став наш бойовий дух. Все інше залишилось на своєму рівні. І сьогодні у нас другий Mass start в сезоні. Mass start в Antholz Антерсельві. Італійська траса. Це у нас шостий етап з 10 в сезоні. Давайте подивимося на загальний залік Кубка світу. Ми поки що успішно утримуємо перше місце в заліку, 536 балів і на 98 очок випереджаємо друге місце. В цьому сезоні вже був один Mass start на четвертому етапі в Oberhof німецькому. І давайте пригадаємо, як же ми з'їздили. З'їздили цей етап. Як бачимо, переміг Арнт Пайфер, 0 промахів, 17 хвилин 22 секунди. Другим був Вегер, за ним Свенсен, Ландертінгер і лише п'ятим Deni 3D Junior також на 0 відстрілявся на двох рубежах, але лише п'ятим. Хоча це можна вважати досягненням, адже ми взагалі по ходу гонки випадали за першу десятку з біатлоністів, тому можна сказати, що при цій складній трасі в Oberhof, де затяжні і круті спуски і підйоми, і нам ніяк не вдавалося дотримуватись своєї тактики, збереження сил на останнє коло, тому п'яте місце це ще не найгірше, це, можна сказати, досягнення, при тому, що нас просто таки заштовхали. На початку гонки ми ледь-ледь там пробирались скрізь хащі спортсменів. Отже, сьогодні ми будемо їхати Mass start, зробили висновки з Oberhof, і тепер в Італії ми поїдемо на Mass старті. Звичайно, у нас перший стартовий номер, 58 у нас стало серцебиття, і ще на один пункт впав стан. 61 став, і чомусь бойовий дух також зменшився на одиницю безпосередньо перед гонкою Mass старт. Отже, ознайомимося зі стартовим протоколом. Ось він, чоловічий Mass start Antholz. Звичайно, що Як ви бачите, час у всіх нульовий, адже всі мас-старт – це той вид змагання, де всі 30 біатлоністів стартують в один час, а розташування в заліку Кубка світу визначає не лише стартові номери, але й той ряд, в якому спортсмен стартуватиме. Ми, так як є першим спортсменом, і з нами ще 5 чи 6, зараз подивимось, будуть стартувати в першому ряду, і, відповідно, у нас найкращі шанси для того, щоб нас не заштовхали. Отже, стартовий список подивились, це наш спортсмен під першим стартовим номером, далі Тім Бьорк, Бірнбахер, Шипулін, Прима, Феррі, Свенсен, Пайфер, Бьо, Шемп, Едер, Вегер, Хурайт, Сікора, Мезотіч, Ландер, Тінгер, Бьо, Йоханнес, Слезінгер, Фак, Соукуп, Сміт, Martin Fourcade, Семенов, Сімон Фуркад, Моравець, Седнєв, Беатрікс, Хефер, Bjorndalen, Устюгов. Ось такий протокол, стартові номери і поїхали. Поїхали 5 спортсменів в першому ряду. Отже, з нами ще 4 біатлоністи, які мають найкращі шанси завоювати вигідну позицію.
Fertig.
Ми стартанули. Непоганий відрив, але треба краще відриватися. Подивіться на карті, яка купа, всі 30 спортсменів в один час стартують. І тут головне не впасти, а якомога швидше відірватися від переслідувачів, щоб не заштовхали. Тому на максимальних силах заберемося на цей підйом.
Mach weiter, mach weiter. Schau, dass Gegner auf Distanz hältst.
Так, гребемо, гребемо, тренере, з неймовірних зусиль. Знаємо, ми вже маємо досвід, гіркий досвід Oberhof. Дивіться, нас американець як нас доганяє. Треба все-таки витрачати сили, щоб відриватися від цих ненаситних біатлоністів, швидких. Все-таки я на максимумі спробую пройти цю ділянку, щоб не застрягти в основній масі. 54 секунди, за нами Тім Бьорк і Вегер. Максимальне у нас серцебиття. Артем Прима 10-й. Чули ми на старті різні звуки такого цікавого характеру. Напевно, падали вже спортсмени. Ну, як же без падінь на мас-старті, коли така гопа виходить зі старту. І в межах 14 секунд всі спортсмени йдуть, тому... Воу-воу-воу-воу, головне не впасти. Так. Задивився я знов на карту, щоб візуально хоча б тримати дистанцію. Подивіться, вся... Он, падають всі на мостику. Но не, треба все зробити для того, щоб не потрапити до основної маси біатлоністів, тому На цю гонку тактика міняється. Ми зі старту витрачаємо багато сил. Все задля того, щоб не опинитися в основній масі біатлоністів. Тому зараз у нас стовпчик сильно витривалості опуститься. Все-таки зовсім не хочеться повторювати помилки мас-старту в Oberhof. Тоді нам і наш стовпчик витривалості не допоможе, якщо нас заштовхають і відкинуть десь далеко-далеко позаду.
Komm, jetzt schau auf deine Kondition, damit's durchhältst. Aber das ist super von dir.
Так, ми розуміємо, що цей помічник завжди одне й те саме каже про кондиціони, про кондиції, про сили, про витривалість. Ну, ми і так знаємо. Ми і так знаємо, що треба робити, адже ми слідкуємо і за розташуванням переслідувачів, і за своїми силами і витривалістю. Вийшли вже на озеро. Досить швидко ми проходимо перше коло, адже витрачаємо дуже багато зусиль для того, щоб відриватися від переслідувачів. І от лише зараз маємо можливість трохи поновити стовпчик і тим самим не підпускати близько до себе конкурентів. Навколо озера. Прекрасний краєвид, ми вже про це згадували на всіх видах програми на цьому етапі, і в Sprint, і в Pursuit. Максимальні сили знову застосовуємо, тому що якщо нас наздоженуть, це буде, як каже наш німецький тренер, капут. Тому швидко-швидко відриваємося, тим більше траса дозволяє, вона, на відміну від німецьких етапів, звичайно, для нас набагато вдалішою є і в підйомах, і в спусках, тому маємо можливість користуватися нашими перевагами на такій трасі. І ось ми вже виходимо на стадіон. Зараз підійдемо вже до вогневого рубежу.
So, jetzt lass dir Zeit. Lieber eine Sekunde länger beim Zielen, als wäre Strafrunden.
10 секунд Артем Прима від нас відстає. І нас тренер попереджає про штрафні кола внаслідок промахів. Ми, звичайно, станемо на першу стійку, але з нами ще, щонайменше 20 спортсменів в межах 15 секунд. Також приїдуть на вогневий рубіж, і тому стрільба в мас-старті набуває чи не вирішальною є причиною для того, щоб перемогти. Отже, уважно зосередимось і сконцентруємось на лежці.
Чудова стрільба в межах 30 секунд, а найголовніше, без промахів. Так, бачу, що Martin Fourcade промахнувся, не встигаю за всім слідкувати, але зараз подивимося, хто піде на коло. А ми тим часом успішно вирушаємо на трасу з вогневого рубежу, з біатлонного стадіону і дивимось, чи є у нас переслідувачі. Ні, поки що спортсмени йдуть на кола. Чудово, у нас є можливість трохи відірватись, але хтось таки, дивіться, основна маса таки, знов-таки настріляла в молоко, і лише декілька спортсменів за нами вирушили без промахів.
Der Bursch, das war echt spitze. Hut ab.
Зокрема, серед них Martin Fourcade в межах 18 секунд. Цей спортсмен відстає від нас. І треба відриватися. Все-таки після першої стрільби велика маса спортсменів промахнулась, і таким чином вдається, бачите, поділити пілотон спортсменів на три частини. Ті, що за нами їдуть, це перша частина, далі друга і, в принципі, третя основна, ті, що змазали, мабуть, більше, ніж один раз. Ну, а ми тим часом починаємо потроху економити сили. Все-таки є відрив. Непоганий відрив в межах... Ох, не слідкував я знову, поки дивився візуально, який у нас відрив, знову врізався в обмежувачі на трасі і таким чином подивимося. Артем Прима йде на другому місці, молодець, 13 секунд відставання, але ми впали, тому, можливо, вже буде менше. Принаймні, візуально спортсмен так само зараз на мостику. І десь в межах таки 10 секунд вони відстають від нас, але не забуваємо про те, що ми вже поїхали на трасу з біатлонного стадіону з нулями. Хтось промахнувся, хтось, звичайно, не промахнувся, але вони відставали по ходу на першому колі від нас на секунд 15, щонайменше. Тому зараз можна сказати, що десь час... А як я пропустив? Ай-яй-яй-яй-яй! Оце так помилка. Ну, цього не можна було допускати. Я зовсім забув, поки дивився на карту. Блокуємо ми Артема Приму. Зовсім не хотів я його блокувати. І цим користається Викинуло з гри, скинуло з екрану, і тепер, ну просто таке, знов якесь нещастя. Що ж це таке? Не слідкував я... Подивіться, що відбувається. Не слідкував я за витривалістю, і тим самим припустились ми помилки. Час від часу з нами таке трапляється, і подивіться. Німецький спортсмен
Hopp, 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 ich kann die antreiben, aber laufen musst schon selber.
відривається від нас, але ми все-таки не відпускаємо його далеко. Оце так помилка. Ну, такого не можна було допустити, але, на жаль, ми помилились, ще й згорнуло гру. І приходиться нам тепер боротися знов-таки з цими обставинами. 2 секунди ми вже програємо Андреасу Бірнбахеру. Нічого не віщувало біди, але ось так от. Ось так от. Зовсім я задивився на карту і не слідкував за витривалістю. Ну, буває таке. Хурайт йде перед нами на другому місці. Так, зараз треба контролювати все-таки стовпчик. Ми бачимо перед собою двох спортсменів. Добре, що основна маса все-таки залишилася позаду. Але все-таки помилились ми, та ще й зупинилися на підйомі, заблокували нашого співвітчизника. Все-таки треба війти на гору на максимальній швидкості. А вже потім відновимось. Потім відновимось, хоча ні, не можна ризикувати. Знов зараз станемо. Знижувати треба швидкість. Ні-ні-ні-ні. І, схоже, фінський спортсмен. Ну, що ж таке? Ну як так? Знову щось з мастартом у нас не клеїться. Не встигло відновитися серцебиття і це катастрофа. Поки що жахливо, жахливо. Ну як так? Лише одна помилка і так може далеко відкинути нас від медалей. Ну що ж таке? Що ж ти падаєш? Вставай уже. Як невдало, як невдало. Прийдеться ризикувати на стрільбищі. У нас одна стійка.
Jetzt machst beim Schießen wie vorhin, dann hast du einen gescheiten Vorsprung.
Пробуємо, пробуємо.
Наздоганяти лідерів. Бачимо, що на вогневий рубіж вони йдуть. Росіянина за нами йде. Мабуть, це Антон Шипулін. Так, Антон Шипулін. І хоч би нам він на лижу не наступив. Так, бачимо, що Бірнбахер уже на стрільбищі. А ми будемо стояти на вогневому рубежі під сьомим номером. І головне зараз вдало відстрілятись. Прекрасна стрільба, 20 секунд, трохи я ризикував, але головне, що влучно. Чому наш спортсмен не їде? Поїхали, поїхали. Чи пішов хтось на коло? Так, всі пішли на коло, отже ми маємо шанс. Маємо шанс вийти в лідери, але ні, ви подивіться, ні, все правильно. Два росіянини так само йдуть на коло штрафу, і ми виїжджаємо все-таки на перші позиції. Цього разу ризик на стрільбищі виявився ефективним. Все-таки наш спортсмен не дрогнув, рука не дрогнула, отже відстрілялись чисто. І тепер бачимо Фуркад Сімон в 11 секундах, п'ята позиція, Артем Прима восьмий, близько 18 секунд.
Wunderbar geschossen, du wirst noch Schützenkönig.
І треба забратись на цю гору якнайшвидше. У нас пів стовпчика. Тактику ми трохи змінили переміщенням витрати сил на перше коло, і тому зараз треба буде зменшувати і відновлюватись. Відновлюватись якнайшвидше. Не буду я вже так часто дивитись на цю карту. Достатньо однієї помилки. Добре, що швидко і влучно відстрілялись, але все-таки вся боротьба може ще бути попереду. Дивимось, дивимось. 13 хвилин 19 секунд, майже 20. 3 секунди позаду нас Андреас Бірнбахер. І не побачив я, хто іде третім. П'ятим іде Сімон Фуркад, майже 14 секунд. Тар'єй Бьо шостий. Артем Прима сьомий. В межах 20 секунд відставання у нашого співвітчизника. Не дає нам 131 удар відновлення, тому їдемо при 130.
Зараз уже буде невеличкий спуск під місток і потім знов-таки невеличкий підйом. Поки що ми в лідерах в межах 5 секунд переслідувачі, і головне не помилитись. Головне не помилитись. Останні коли ми їдемо. На жаль, гра давно була зроблена і чомусь розробники у цей вид програми Mass Start зробили лише дві стрільби, відповідно три кола. А насправді ж, як ми знаємо, у Mass Start дві лежки, дві стійки, отже 4 стрільби і 5 кіл. Як у Pursuit, з однією відмінністю в тому, що спортсмени стартують, всі 30 спортсменів стартують одночасно, а так формат схожий на Pursuit, на гонку переслідування, але в
Sauber, Bursch, sauber. Du machst mich glücklich. Komm, komm, komm.
нашій кар'єрі лише дві стрільби по одній стійці і лежці і три кола відповідно. Тому треба вже зараз вирішувати питання переможця. Але у нас є відрив, ми все-таки здобули непоганий гандикап на підйомах. І ось зараз до озера ми спускаємося в ранзі лідера. 15 хвилин 13 секунд. У нас, правда, стовпчик. 12 секунд від нас Бірнбахер відстає, але стовпчик у нас майже в нулі. Далі Хурайт, Martin Fourcade четвертий. Четвертим іде Martin Fourcade. Отже, є шанс у нього і на медалі. Так, відновлюється стовпчик. І маємо ми невеличкий відрив. Собі на голову проблем здобули з цим падінням і помилкою розрахунку витривалості на другому колі, тому трохи були зовсім не загнули собі перегони. Зараз постараємось з трохи більшою швидкістю. Так, знижуємо. Бачу, що дуже сильно знижується витривалість. Так, встигли. Ризиковано було, але встигли. Але встигли таки. Зараз нас все-таки наздоженуть трохи. На підйом ми не можемо забиратись на максимальній швидкості. Нас бракує, просто бракує сил. Бірнбахер! Вибачай, Бірнбахер, я не хотів. Падає Андреас. Все-таки якось наїхав він нам на лижу, але впав сам.
І зараз дивіться, ми будемо з Бірнбахером таки боротись. Якщо він не впаде. Він падає дуже вчасно. Тим самим дає нам фору, дає нам шанс вийти на фінішну пряму в одноосібному лідерстві.
Frei wie narrisch, so mir jetzt immer rinner.
Артем Прима поки що йде шостий. Так, дивимося по карті. Чи можемо ми... Я думаю, можна вже давати максимальну швидкість, і ми маємо прийти першим. Першим. Так, схоже на те, що витривалості у нас вистачає, і ми перемагаємо. Перемагаємо в мас-старті в Antholz Антресельві. Непростою видалася гонка з нашої ж вини, з нашої помилки, але ми все-таки здобуваємо третє золото в італійському Antholz. Неймовірний результат. Фантастичний результат. І дивимося на результати. У нас 0 промахів з відмінною стійкою. Ризикували, намагалися відстріляти чим швидше, і це у нас вийшло. За 17 хвилин 31 секунду ми проїхали цей вид змагання. Mass start з нулями штрафних кіл. За нами на срібному місці, на срібною медаллю Андреас Бірнбахер. У нього лише один хибний постріл і 10 секунд. І на третьому місці Тарій Бьо, також 0 промахів, 14 секунд від нас відставання. Сьогодні з дерев'яною медаллю словак Паволь Хурайт. У нього один промах і 15 секунд, а Martin Fourcade так і не здобув медалі, приїхавши п'ятим, а за ним його брат Сімон. Фуркад зробив один промах і 17 секунд відстав від нас. На жаль, Артем Прима припустився похибки, помилки на стрільбі одного разу і приїхав сьомим. Сьомим, а в заліку він до цієї гонки йшов п'ятим. Подивимося зараз на результати після підсумків. Прекрасно, Артем молодець, що обігнав Антона Шипуліна, який приїхав восьмим з двома колами штрафу. Далі Едер, Свенсен 10-й, три промахи. А за ним Устюгов, Моравець, Пайфер, Вегер, Феррі. 16-й Беатрікс, за ним Шемп, Фак, Сміт, Сікора, Хьофер, Ландертінгер, Бьорк, Йоханнес Бьо, Седнєв, Слезінгер, Мезотіч, Соукуп, Семенов і Ole Einar Bjorndalen з чотирма промахами і двоххвилинним відставанням з гаком приїхав лише 30-м. Отже, вітаємо нашого біатлоніста.
Справився, правильно обрав тактику, але, на жаль, була помилка допущена на другому колі. Добре, що вдалося з невеликим ризиком таки вдалося її виправити, і ми все-таки здобули золото. Отже, вітання нашому спортсмену і повертаємося до меню, де подивимося загальний залік Кубка світу. Наш біатлоніст після 6 етапів набрав 586 очок, одноосібне лідерство в заліку Кубка світу, і ми набрали максимум Antholz, 3 гонки по 50 очок максимум, отже 150 балів на цьому етапі. За нами в заліку Андреас Бірнбахер, німецький біатлоніст, 450 очок у нього. Більше ніж на 100 балів ми відриваємося від другого місця, це дуже добре. Тімберг третій, 446 балів, Шипулін четвертий, Артем Прима залишається поки що п'ятим, 394 бали, але його підтискає Emil Hegle Svendsen, у якого на 10 балів менше. І ще наші хлопці. Сергій Семенов 24-й, 187 очок. І Сергій Седнєв 26-й, 140 балів в заліку у Сергія. І Бьорндален опускається на 30 місце. Устюгов приїхав на високі позиції, тому Бьорндален, на жаль, зараз аутсайдер в заліку Кубка світу. Отже, висновки після мас-старту Oberhof виявилися немарними. Незважаючи на помилку, ми все-таки вирвали перемогу на етапі в Antholz. Ще раз подивимося на результати. 0 промахів, перше місце. І можна лише привітати нашого молодого біатлоніста з тим, що Antholz провів він на прекрасному, на високому рівні і тим самим підтвердивши своє лідерство в заліку Кубка світу з біатлону. Наступний етап, як ви бачили, знову Італія. Ми нікуди не їдемо, ми залишаємося в цій країні. І цей етап буде сьомим в Cesana San Sicario. Така назва етапу, але це вже буде в наступній серії. Якщо ця вам сподобалась, ставте великі пальці вгору, підтримайте проект, підтримайте нашого біатлоніста.
І запрошуйте також друзів та знайомих підписуватись на канал, дивитись спортивні проекти на каналі Deni3D, де ми разом з вами вболіваємо за наших спортсменів, які прославляють нашу країну у віртуальному спорті. На цьому будемо закінчувати. Всім дякую за увагу. На все добре.